Пшеничка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата.
Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Ви любите загадки? Думаю, що так. Давайте послухайте уважно та відгадайте. Був зерном він у землі, став і сіллю на столі. З ним ми їсти сідаємо та гостей зустрічаємо. Що це? Так, це хліб. А звідки прийшов до нас хліб? Правильно, він прийшов до нас з поля. І починає він шлях свій з маленького колосочка. Подивіться на нашу картину. Що на картині зображено? Пшеничне поле. Подивіться, скільки тут багато колосочків. Сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію пшеничного колоска, початок нашого хліба. Для роботи нам потрібен жовтий кольоровий папір, аркуш білого паперу, клей з пензликом та ножиці. Приготували аркуш, на якому ми будемо клеїти, і почнемо роботу. Візьмемо половину аркуша та виріжемо стебло. Беремо, ріжемо таку тоненьку смужку довгу. Це стебло нашого колосочка і приклеїмо на аркуш паперу. Так, посередині аркуша приклеїли стебло колосочка. Тепер візьмемо аркуш паперу, половинку аркушу кольорового паперу і складемо навпіл. Розріжемо його по лінії згину. Разом поклали і тепер будемо вирізати такі тоненькі смужки. Це для наших зерниночок. Тепер беремо пензлик, смащуємо з краєчку клеєм та склеюємо. Це потрібно зробити з усіма смужками. Це будуть наші зернинки колосочка. Ми зробили зернинки, у нашого колосочка є ще вусики. Вусики, смужки повинні бути дуже тоненькі. Ось так тоненькі смужки наріжемо, для того, щоб в колосочка були вусики. Тепер почнемо робити колосочок. Спочатку наклеїмо вусики. Смащуємо, не потрібно все вусико мазати, смащуємо десь половинку нашого вусика та почнемо клеїти. Вусик повинен дивитися вгору. Так ми клеїмо його зверху, щоб він дивився вгору. Направлення його должно бути наверх.
І з другого боку теж приклеїли. Ми приклеїмо з однієї сторони три вусика і з іншої. Пропускаємо місце та приклеїмо. Ми приклеїли вусики, тепер будемо клеїти зернинки. <clears throat> Зернинку беремо одну зернинку, змащуємо тут краєчку клеєм і в центрі зверху ми приклеїмо першу зернинку. Тепер будемо клеїти по бокам. Зернинки теж повинні дивитися трошки наверх, тому їх клеїмо трошки отак от наверх, щоб вони дивились вгору. І з другого боку теж приклеїли. І отак от ми приклеїмо наші зернинки до кінця. Ось такий гарний золотий колосочок у нас вийшов. Чекаю ваших робіт. Бувайте, малята!